Отже, три дні пробула у Німеччині, навідала своїх рідних у Дюссельдорфі і не тільки. Звітую. Було у нас два майстер-класи. У самому Дюссельдорфі і в Аахені. Це місто за десь сто-сто двадцять кілометрів від Дюссельдорфа. Приходили мами з дітками, дуже багато діток. І ще під'єднувалися до нас онлайн. І з одного міста, і з іншого ми провели онлайн-трансляції і робили ось які штуки, показую. А, робили янголів мотанок. Да, ви знаєте, що це один з моїх найулюбленіших майстер-класів. Це такі от обереги. А, дуже душевні, дуже милі. І а, я вважаю, що надзвичайно важливо, коли матусі роблять їх разом зі своїми дітками. Техніка прадавня українська, але, звісно, з модерном, з новаціями. І е, всі дітки робили а, по двоє янголів. Робили оберіг для себе і робили обереги для наших захисників. І ось цих от янголят я повезу в Україні, і мої колеги, фронтові кореспонденти один плюс один, повезуть їх на передову, передадуть їх на фронт нашим бійцям, аби янголи їх берегли. І ще вестиму ще один подарунок. Це ось шкарпетки. Лариса Кох, українка, яка теж перебуває зараз у Німеччині, сплела ці шкарпетки і мріє, щоб їх передали для героїв-азовців. Наскільки я знаю, герої-азовці наші, вони зараз під Бахмутом, ці підрозділи, і вони воюють і ріжуть рашистські фланги, і вони круті, вони йдуть на штурми. Зараз, звичайно, тепленько, але до осені, я думаю, ці шкарпетки їм знадобляться. У них є маленьке сердечко, до кожного прикріплене. Всередині, мені сказали, чи цукерка, чи смаколик. Точно не знаю, але щось дуже смачненьке. Відкрити не можу, тому що запаковане, ось так. А відкриють уже ті, для кого цей презент призначений. Тому відвезу, передам. Дякую Німеччині за те, що змогла тут принаймні виспатися, відпочити. Повертаюся в Україну до праці. Слава Україні!